Хтось сказав, що якби Дух Святий був відкликаний з землі, то все одно дев'яносто п'ять відсотків так званого служіння продовжилося б як і раніше. Навряд чи хтось помітив би різницю. Навіть зараз, у недільний день, в храмах України і світу проводяться літургії, богослужіння. Ви думаєте, що кожне із цих богослужінь веде й направляє Святий Дух? Апостоли кажуть, що він може бути засмучений, забутий, стояти в стороні. Певно, зараз мало таких християн, які на запитання, чи ви прийняли Святого Духа, відповіли б, та ми навіть не чули, що є Святий Дух. Усі чули, та не усі знають. Багато людей хочуть використовувати Святого Духа, його силу, його розум, щоб Дух Святий зціляв, щоб Дух Святий відкривав, щоб Дух Святий захищав, потішав. Але справа в тому, що Бог хоче не щоб ми використовували Святого Духа, а щоб Він використовував нас. В посланні до євреїв, одинадцятому розділі, з двадцять третього по двадцять дев'ятий вірші містяться такі слова. Вірою Мойсей, народившись три місяці, приховувався своїми батьками, тому що вони бачили, що дитя прекрасне, і не убоялися наказу царя. Вірою Мойсей, ставши дорослим, відмовився називатися сином дочки фараона, віддавши перевагу краще страждати з народом Божим, ніж мати тимчасову гріховну насолоду, визнавши більшим багатством ганьбу Христа, ніж скарби Єгипту, бо він дивився на нагороду. Вірою він залишив Єгипет, не убоявшись царевого гніву, бо він, як той, хто бачить невидимого, був твердий. Вірою він зробив Пасху і пролиття крові, щоб губитель не торкнувся їхніх первенців. Вірою, як по суші, вони перейшли через Червоне море, яким єгиптяни, зробивши спробу, були поглинуті. Мойсей – це був Божий чоловік. Його життя від початку і до кінця можна брати для наслідування. Автор послання до євреїв виділяє декілька періодів з його життя. Давайте розділимо ці періоди на дві частини. Перший період. Період, коли у Мойсея не було віри. Це період його дитинства. Чи звертали ви увагу, що двадцять третій вірш, який говорить про віру, говорить про віру не Мойсея? Вірою Мойсей, народившись три місяці, приховувався своїми батьками. Яка може бути віра у трьохмісячної дитини? Тут йдеться про віру його батьків. Завдяки цій вірі Мойсей мав усі шанси стати тим, ким він став. Є люди, які не мають віри. Це можуть бути діти і можуть бути дорослі. Дорослих ми називаємо в такому випадку невіруючими. Так ось, тут може стати в пригоді твоя віра. Ти можеш своєю вірою і вчинками, які від віри, позитивно впливати на інших, на свою сім'ю, на своїх дітей, на тих, хто не спасений. Доля Мойсея, майбутнього героя віри, на початковому етапі залежала від віри його батьків. І багато хто може засвідчити, що твоє теперішнє положення засвідчується вірі твоїх батьків, твоїх вчителів, духовних наставників, інших людей. Якби не їхні дії, тебе, можливо, взагалі б не було в членах Христової церкви. Це велика тайна Божого спасіння. Бог в справу спасіння залучає інших людей.
Чую не раз свідчення, як по чиїхось молитвах Бог спасав, як через чиюсь проповідь Бог спасав, а буває чуєш і протилежне, Бог посилав кудись, не пішов, і та душа відійшла у вічність непримиреною з Богом. Невже така велика відповідальність покладена на людину? Ти своєю вірою і вчинками, які від віри, можеш позитивно впливати на долі інших людей. Я вірю, що Мойсей в царстві Христа подякує своїй сестрі, своїм батькам за їхню віру, бо якби не той момент, ми не читали б таке про Мойсея. Другий період – це період, коли Мойсей мав особисту віру. Ця віра рухала його на великі подвиги. І тут я хотів би виділити чотири кроки, на які повела Мойсея віра, або в чому вона проявлялася. Перше – не злякатися. Тут декілька разів написано, що Мойсей не злякався, не убоявся. Страх паралізує, сковує, і неважливо, звідки той страх походить – від влади, як було колись, від людей, від економіки, від хвороби. Тому Бог категорично проти такого страху. Він багато зробив і сказав того, щоб з твого життя забрати страх. Кажуть, що триста шістдесят п'ять разів в Біблії написано «не бійся». Коли учні злякалися бурі, то Ісус їм докорив. Чого налякалися? У вашому серці не має бути місця для страху. Каже Христос, ви маєте не лякатися навіть тоді, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, коли сили небесні порушаться. Коли все це почнеться, то не лякайтесь, встаньте і підведіть голови, бо ваше спасіння вже буде близько. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, двадцять восьмий вірш. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму. Друге Тимофія один сім. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові, каже апостол Іван в своєму першому посланні в четвертому розділі вісімнадцятому вірші. І коли Бог дивиться на твоє серце сьогодні і бачить там страх, Він хоче забрати його. Бо якщо ти і далі підеш по життю з цим страхом, то Він здолає тебе. Ти не зможеш жити і служити. Ти не зможеш бути як Мойсей і як інші герої віри. Поглянь, чим ти сьогодні наляканий, і подивись на це Божими очима. Залиш страх. Страх перед завтрашнім днем, страх перед хворобою, страх перед смертю. Цей крок можливий завдяки вірі. Друге. Усвідомити неможливість поєднання світського і духовного. Було б ніби непогано жити в Єгипті, бути другом фараона і вірити в Боже призначення щодо свого життя, служити Богу. Бог і світ несумісні. Любов до світу є ворожнеча проти Бога, написано в посланні Якова, четвертому розділі, четвертому вірші. Це слово «любов» передається як дружба, прихильність, прив'язаність, почуття філіо. Без віри прийти до усвідомлення цього неможливо. Скільки людей не можуть провести цю грань між світом і Богом? Заборони не вихід. Тут написано, що Мойсей сам прийняв це рішення. Вірою Мойсей, ставши дорослим, відмовився називатися сином дочки фараона. Вірш двадцять четвертий. Хочеш жити як у світі і служити Богу? Заманлива пропозиція. Але віра штовхає нас на важливий крок – відділитися від світу, зректися самого себе.
Третій момент, в чому проявилася віра Мойсея – побачити переваги духовного і вічного. Практично щодня нам доводиться робити вибір між земним і духовним, між тимчасовим і вічним. Реальність така, що часто нам доводиться робити вибір на користь чогось земного і тимчасового. Ви ж не завжди, прийшовши з роботи додому, відразу сідаєте за читання Біблії чи йдете в зібрання, бо є справи ще земні, які також треба робити. Прибрати в хаті, зварити їсти, допомогти по господарству. Це не проблема. Проблема, коли людина взагалі не бачить переваги духовного над земним або тимчасового над вічним. В загальному масштабі ми маємо надавати перевагу духовному і вічному. Нагадаю людину, яка надала перевагу тимчасовому, земному. Ісав. Ісав зголоднів і продав первородство. Якби він дивився далі, хоча б на років десять-двадцять вперед, якби він дивився на тисячоліття вперед, який би народ був від нього? Підніми і ти свої очі. Подивись на тридцять-п'ятдесят років вперед, яким ти будеш, що залишиш. Помер недавно один служитель районний. З'їхалось на похорон багато людей. Кожен згадував про якісь його справи. І ніхто не говорив про матеріальне. Говорили інше, кого відвідав, за кого молився, кому добре слово сказав. Побачити перевагу духовного і вічного нам дає віра. І четвертий момент, в чому проявилася віра Мойсея – бути готовим до страждань. Мойсей сам обрав цей жереб. Він захотів краще страждати, ніж мати дочасну гріховну потіху. Ми не вибираємо страждань, вони приходять самі. Мені здається, що ми не навчилися страждати, бо це такий урок, який не можна вивчити теоретично. Навчитися страждати ми можемо лише пройшовши страждання. Поглянь, як ти ведеш себе, коли приходить щось подібне до страждань. Конфлікти, незадоволеність, депресія, нарікання. А Біблія вчить про те, що треба славити Бога навіть коли на смерть тебе ведуть, коли все втрачаєш. Кожному треба бути готовим до страждань. Прийдуть вони чи не прийдуть, але готовність має бути, щоб не відрікся віри, не впав духовно. Саме на цьому етапі багато християн зупиняються. Ти не можеш бути повноцінним християнином, коли боїшся страждань, або коли не навчився страждати. І Бог змушений вчити, щоб і ми могли все пройти і сказати: навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути в достатку. Я привчився до всього й у всім, насищатися й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Ісусі Христі. Послання до Филип'ян, четвертий розділ, з одинадцятого по тринадцятий вірші. Це також досягається через віру. Отже, нам треба віра. Кожен із нас має всі шанси пройти шлях, подібний до Мойсея, і стати черговим героєм віри.